Доброго дня. Сьогоднішній день тема благовістя. Блага вістка. Благовістку подає тільки Бог, бо Він любить кожну людину. Бог хоче, щоб благовістку почули всі народи. Вона надрукована, написана, притом доступна. Це новий заповіт, Євангеліє, а це ця блага вістка про Спасителя світу Ісуса Христа. Бог хоче, щоб благу вістку почули всі народи скрізь. Божий план про викуплення людей від несвятого впливу в межах всієї землі. Прислав на землю Бог особливу особу, Месію, Спасителя. Не з числа небожителів тільки, а з комплектів складових людського тіла це людина. Небесна, земна, духовна, тілесна. Це, як ви вже догадалися, Ісус Христос, народжений Дівою Марією від Духа Святого, але не з ангельським тілом, а з земним тілом, з людським тілом, з тілом самого грішного створіння у світі, яке в його зробив гріх, тіло людини. І Бог Ісусом Христом рішив одіть цього Спасителя у це самогрішне тіло. І він, цей Месія, Ісус Христос, стане жертвою за людський гріх і принесе очищення народам від гріха. Бог святий. І Бог хоче, щоб усі коло Його були святі, щоб було добре життя, щоб не було злих, сердитих, мирних.
Ісус Христос, вістка про спасіння Боже буде пронесена через всі межі землі. Ісус Христос своєю наукою на протязі тисячоліть приваблює людей до Бога. Ідуть люди, вірять, спасаються, уже перебувають у вічності. На небі будуть люди з усіх націй світу. І того кожен, хто знає про Бога, добре було б, і щоб розповідав про небо, Ісуса Христа, про вічність. І це робити потрібно. Потрібно робити своїми вустами. Хто говорить, починає там Святий Дух допомагати. Так звучить благовістя того, що є Дух правди, який свідчить про Ісуса. Багато бажаючих розповісти про Ісуса на протязі тисячоліть стали проповідниками цієї істини святої. Багато людей перед ними переведені до розуміння благої вістки, благодаті Божої. Вони привели до розуміння, щоб розуміли. І щоб усі люди сьогоднішні на цю мить зрозуміли цю благу вістку, зразу змінилося по-другому життя. Розум не хватає зрозуміти, що всім керує Бог, що Він створив нас для слави своєї. Він хоче, щоб ми були там. Чого людина впирається гріхом, грішить? Ти що, не хочеш бути на небі? Ті люди, що повірили, стали жити християнським життям.
Велика величність і святість Бога. Бо хоче, щоб усі люди, які ним були створені по образу і по подобію Божому, були з ним. А люди то грішні. До цього часу досягли, всі згрішили і полишені слави Божої. На цій дорозі гріхів у кінці стоїть смерть, вічні муки, пекло, життя без Бога. Людина то не може померти і зникнути, і перестати. В неї вкладений образ і подоба Божа, а це значить він вічний, вічний, отут то й проблема. І цю вічність в образі, в подобі не хоче Бог, Бог, щоб воно йшло в пекло, місце страдання. Ну, а людина не хоче, ну не хоче, впирається і не хоче, не хоче вірити, не хоче молитися, не хоче покаятися, не хоче служити Богові. Ну що робити? Хай йде. Бог нікого не силує, просить, покайтесь. Не бажаючи людям жити гріхом, у гріху, Бог милостиво послав у світ свого Сина, щоб Ісус Христос жив угодною йому досконалим, безгрішним життям. Люди не можуть жити, Бог посилає свого Сина, той живе угодним життям і цікаво. Ісус Христос був без гріха. Він помер на хресті, щоб понести Боже наказання за всі людські гріхи. Він, Ісус Христос, замістив собою тих, хто повірив у Нього. От хто повірив, він на хресті страдав, каже, що він страдав за грішника. Ця людина вже страдати не треба, мучитися не треба. Вона буде з Богом, вона повірила в Ісуса Христа, читає новий заповіт і живе по тим постановам, які там написані.
То вони ж прості. Читайте, читайте новий заповіт. Потім Ісус Христос, виконавши своє спасительне діло, чим Він переміг гріх, смерть своїм воскресінням з мертвих. Він є начальник і творець нового життя. Це все життя йде на знищення. Він відкрив нове життя, ті, хто вірить, він перший воскресший війшов, і хто буде вірувати в нього, теж присоєдиняється. Там уже мільйони повіривших там ждуть того часу, коли буде об'явлено їхнім тілам, умершим тут на землі, щоб вони воскресли і переселилися туди до нього. Гріх смерть своїм воскресінням із мертвих він переміг. Навіть написано, що смерть сама буде вкинута в те озеро, в те пекло. Яка вона, я не знаю. Я бачив, як людина вмирала на очах, але я смерті не бачив. Але вона зробила своє. Людину прийшлось предати землі. І від того часу Бог жде від нас признання гріха. Єдине, признай свої гріхи. Запроси Ісуса Христа у своє життя і живи так, як Він каже. Там нічого поганого нема. Там усе добре. Ну чого люди противляться? Бог жде настоящого покаяння і бажання відвернутися від гріха. Оце покайся за те, що наробив, і бажання, що більш я його не хочу робити. Спасіння кожній людині дається благодаттю, благий дар, благе давання Ісус Христос. Тільки за віру, тільки по вірі.
Того, хто вірить у Господа Ісуса Христа, як свого Спасителя від гріхів. Того, хто вірить у Господа Ісуса Христа, ось Він мій Спаситель від гріхів, я в Його вірю і буду жити так, як Він мені каже. Бог на основі цієї віри прощає і приймає, бо його гріх покриває праведність життя Христа, в якого ця людина повірила. Як просто? Як? Віруючи в Господа Ісуса Христа, він з того часу стає дитиною Божою, отримує запевнення вічного життя в нім. Багато місця в новому заповіті. Віруючий в Сина має життя вічне. Віруючий в Сина Божого на суд, на страшний суд не приходить, а перейшов від смерті в життя вічне. Це саме наймогутніше слово спасіння в світі. Воно написано в Євангелії, в Новому Заповіті. А Дух Святий, про якого мало людей знає, посланий в день П'ятидесятниці, знаходить в багатьох християн і часто відроджує людей. Дух Святий побудив людей, які написали Біблію, щоб люди вірили і практично жили християнсько, святим, духовним, небесним життям. Ось так стали появлятися на землі святі, об'єднані групи людей, які стали називатися церквою. Багатьом попереднім поколінням говорила Біблія, даючи людям мудрість знайти метод спасіння від гріха. Прості, прості, обичні букви у цій книжці Нового Заповіту. А відкривають внутрішні очі, щоб людина побачила по-настоящему правду спасіння. Спасіння своєї ж душі, а з душою себе самої.
Біблія має визначене назначення від Святого Духа. Через Біблію Бог говорить людству. Через Біблію Бог відкриває свій план спасіння від вічних мук. У Біблії, в Новому Заповіті можна знайти успокоєння в скорботах, трудних обставинах, пораду в біді, докір за гріх, вдохновення на кожний день. Шукай, і ти не помилишся. Отаке благовіща. Просте всього того. Звернуться в ім'я Господа Ісуса Христа, до Господа ж Ісуса Христа, Його ж ім'ям звернуться до Його, вірячи в Нього, і сказати йому, що я хочу, щоб ти мені простив гріхи. Я каюсь, прости. І все, це вся молитва твоя, все покаяння. То даром. Прийміть цей дар, хай Бог благословить. Амінь.